Вітаю, друзі! Давайте порівняємо інформацію про деякі країни. Наприклад, Домініканська Республіка. Населення 10 мільйонів 734 тисячі людини, ВВП на душу населення 10 тисяч 319 доларів. Населення Гаїті 9 мільйонів 893 тисячі особи, на мільйон менше, ВВП на душу населення 1242 долара. 10 разів менше. Один острів, два вектора розвитку. Одна країна стала світовим курортом і місцем, де люди обрали для себе майбутнє. Інше фактично це табор хворих на СНІД і велика купа проблем з бандитизмом. Домінікана і Гаїті спочатку мали дуже схожі стартові позиції. Дуже схожі, але різниця в кінцевому результаті дуже вразлива. Південна Корея. Населення 51 мільйон 732 тисячі особи. ВВП на душу населення 41 тисяча 415 доларів. Північна Корея з тоталітарним комуністичним строєм. Населення 25 мільйонів 713 тисяч осіб. ВВП на душу населення 685 доларів. Порівняйте. 41 тисяча 415 доларів в одній країні і 685 доларів в іншій. Одна країна відома всьому світі своїми автівками, своєю електроникою, своїми досягненнями, навіть такими якісними військовими розробками, які вважаються найпередовішими. Інша країна жебракує, постійний голод, про якісь права і можливості взагалі не можна казати, і країна обрала такий шлях. Одна країна моделювала своє майбутнє по принципу західної цивілізації, друга по принципу Радянського Союзу. І ми бачимо, хто чого досяг. Республіка Корея і КНДР – це, по суті, штучно розрізаний навпіл одна держава. Спочатку теж схожі вихідні позиції, але яка різниця в кінцевому результаті? І все залежало від двох речей. Який вектор розвитку обирає країна і кого країна обрала провідником цих ідей. Якщо обирають комуняцьку мерзоту, то вона веде до голоду, до фактично постійної війни проти прав і свобод і до можливості узурпувати свою владу до такого рівня, щоб ніхто не міг зазіхати на неї. Якщо це демократичні стандарти, то все навпаки. І результат ви бачите теж. Давайте поговоримо ще про одне порівняння. Населення Польщі становить 38 мільйонів 313 тисяч осіб, а ВВП на душу населення становить 16 тисяч 179 доларів. Населення України до початку повномасштабного вторгнення вважалося 42 мільйона 220 тисяч осіб. ВВП тоді ж вважалося на рівні 3220 доларів. 16 тисяч в Польщі і 3 тисячі в Україні. Порівняли? Мало того, що Польща і Україна перебувають на одному місці локально, так ще й фактично ми одночасно почали формувати державну політику після виходу з-під контроля Кремля. Я пам'ятаю часи, коли у Польщу, так, українці возили сковорідки, м'ясорубки, все що завгодно, цього в Польщі не було. А зараз переважна більшість українців хочуть жити в Польщі або по стандартам Польщі. Коли ви приїжджаєте в Польщу, ви бачите країну, яка обрала свій вектор. В них є членство в Євросоюзі, членство в НАТО, країна потужно будується. Так, в них є свої проблеми, але вони обрали саме такий розвиток. Ми обрали на самому початку замість Чорновола комуняку Кравчука, і після того в нас все пішло трохи інакше. Потім був такий же комуняк, але Кучма, з'явилися олігархи, до речі, один з них це зять Кучми Пінчук, дивна історія, так? Ну, так завжди відбувається, коли люди обирають не той шлях, який могли б. Ні-ні, я зараз не буду проводити такі паралелі з минулим, коли Україна обрала замість Мазепи шлях Хмельницького, але ми поговоримо про інше. Стартова позиція України була навіть сильніша, ніж у Польщі на початку. І одночасно будуючи політику після виходу з-під контролю Кремля, одна країна провела реформи, а інша дерибан. Коли хтось каже, так ми ж таку владу обрали, що вона... Так, цю владу обрали не поляки українцям. Цю владу обрали не американці українцям. Цю владу обрали українці. І ми не можемо нікого звинувачувати в тому, що сталося.
Можливості є завжди. Більше того, а їх не треба бачити або не бачити, вони є. Навіть у кризу є можливості, навіть зараз, під час повномасштабної війни, ми можемо проводити велику кількість реформ. Було б політична воля і бажання. Ну, а ще розуміння, як їх проводити, що треба, і дійсно, замість слів дії. До речі, американці нещодавно давали українській владі лист з переліком реформ, які треба провести. І де вони? Я так і зрозумів. Тому що ця влада не може ані провести реформи, а не хоче їх проводити. Навіщо? Коли корупція – це базовий стандарт державоутворення, то всіх все влаштовує. Реформи потрібні тим, хто хоче змін в якісті життя. А навіщо зміни в якісті життя тим, хто себе задовільняє всім, використовуючи владу, посаду і можливості для корупції або хабарництва? Саме тому ми не бачимо цього. Тут потрібні державники, тут потрібні ті люди, які дивляться на майбутнє країни і на майбутнє своїх дітей в країні. А ті, хто зараз при владі в Україні, жити не будуть, і діти їх жити не будуть. І це вже зрозуміло. До речі, дуже часто наші політичні еліти збагачувались в Україні, а потім їх діти переїжджали до інших країн. Колись мені один західний політик сказав: ми будуємо свою країну для наших дітей, щоб вони жили тут. І для інших дітей. Якщо ви не можете збудувати країну, в якій діти ваші живуть, то які ж ви політики? І це було дуже влучно, на жаль. Знаєте, кожна нація обирає свій вектор, на який вона заслуговує. Поки ми не змінимось, нічого не зміниться. Поки ми не почнемо критично мислити, поки не навчимось аналізувати, а робити висновки своїх помилок, визнавати свої помилки і казати: так, ми були неправі, тут треба зробити інакше, це була помилка, на жаль, яка привела до трагічних наслідків, але ми визнаємо це і більше це не повторюємо, до тої пори в нас нічого не зміниться. Поки ми не зможемо зрозуміти, куди ми хочемо потрапити і що треба для цього змінити, ми не можемо навіть розраховувати на якісні зміни. Людина повинна як мінімум візуалізувати, куди вона йде, що вона хоче отримати і що для цього треба зробити. Ну, запитайте будь-якого політика, який вам щось обіцяє, які кроки треба для того, щоб це досягнути, які гроші треба, хто повинен це виконувати, хто реалізовувати.
За рахунок чого буде це зроблено і що буде наслідками при тих чи інших сценаріях. Якщо він не відповідає вам на ці запитання, він популіст. І він навіть не буде нічого намагатися робити. На жаль, популісти дуже часто перемагають державників саме через те, що людям подобаються яскраві заяви замість важкої праці. Але за нас цю роботу ніхто не зробить. Тільки ми можемо самі собі допомогти. Тому якщо хтось каже, нам треба робити це, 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 щоб наздогнати Польщу. Ні, нам не треба наздоганяти Польщу. Нам треба будувати Україну, з якою не хочуть від'їжджати ані молодь, ані люди похилого віку. Україну, в якій хочеться жити і в яку хочеться приїжджати. Для цього потрібні кардинальні зміни. Ця влада їх не проведе. Чи проведе їх наступна, це залежить від того, кого оберуть українці. Але ми вже доводили неодноразово, що серед всіх найпоганіших варіантів ми можемо зробити найгірший. Давайте все ж таки навчатися на своїх помилках і не робити їх. Тому що дуже мерзотно виглядає, коли нація, яка зможе перемогти Росію, програє сама собі. Нація програвших переможців – це навіть не образа, це діагноз. Давайте позбуватися цього діагнозу, і все буде Україна. Па-па.